Британія займає друге місце в світі по рівню нещасних людей в країні. Друге місце по рівню депресії, поняли? А Німеччина там теж недалеко ушла. Україна, до речі, двадцять четверте чи двадцять сьоме. Ми набагато щасливіші, незважаючи на всі обставини, ніж, прикиньте, Британія. І це мені понятно. Ну тут, тут реально... Чим тут займатися? Живеш на якому-то острові, він і не дуже для життя, на самом деле, приспособлений, і погода непонятна, і тут ти, типа, якби подчинений королям і существуєш для того, щоб королевству, типа, услуживать. Но ти в Британії, ти, типа, в королевстві, оцей постійно дисон, біполярка яка-то, в общем. Потом, мова, діалекти. Британці, шотландці, ірландці, хер поймеш. Иногда стоїш, розговариваєш, ну, у мене непоганий рівень англійської, типа, я отак слухаю, думаю, о чому? Ну, як на це, знаєте, западенський діалект наш, думаю, о чому вообще, що там, яка розмова? Ну, а воно десь отак і працює. А, і це дуже, теж дуже угнітає. Бачите, от, таке, от, отак воно все виглядає де-то. Це в фільмах воно так все красиво було, а насправді вообще не то. Далі, обслуговування. Ще хуже, ніж в Німеччині, ребят. Ще гірше, набагато гірше. То саме стосується медицини. Гірше медицина тут. А, дуже довго чекати appointment и. Ой, ще в мене таке враження, що я до стажера якого-то з мед-, з медицинського коледжа в Україні прийшов, який на першому курсі ще нічого не знає. А це тут доктор високий. Е, ні, тут є суперспеціалісти, професіонали, але вони стоять дуже дорого і вони за тебе не візьмуться, якщо у тебе маленька проблема і її, її можна дешево вилічити. А, далі, кава. Я ні разу тут не випив нормальної кави, ну тільки в Лондоні, знаєте, тільки в Лондоні. Ну дивіться, красиво, да, красиво. Я от біля моря. Ну прикольно, но так, я, я вам ще раз, я не перестану це повторяти. Так скучно, короче, просто жесть. Просто треш. В принципі, ребят, оце воно і все. Може, я ще там далі пройдусь, покажу вам щось. Тобто, ти вроді би і в королевстві, но заїдеш в Лондон, страшно дорого, страшно дорого. Всі в ділах, всі в попихах. Ти питаєшся ж як-то там чуть розслабитися, що-то туди-сюди, всі оце к успіху йдуть, що-то. Коротше, тут прикольно, знаєте кому? Хто в Україні не зарабатував много, не жив таким достаточно насыщенной жизнью, ті такі, вау, Британія! А ті, хто нормально зарабатывали, ті в Ні-, з Німеччини в ахері, вообще в целом з Європи в ахері, і з Британії так уже подавно, потому що <laughs> за ті гроші раніше можна було в Україні жити як цар, та навіть в Європі можна класно було жити, а тут ти, получається, тряпочка. Я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу, ми коли в місто приїдемо вже? <laughs> Бачите, тут часто білим обводять, щоб ти бачив, що тут дирка. Типа, ми не ремонтувати будемо, ми білим обведемо, щоб ти бачив дирка і не в'їжджав машиною туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі. Так от, я їду і кажу, ми колись вже приїдемо в город. Вони кажуть, так це і є город. Я кажу, як це? Вони, отака вся Британія. Отака, реально, їдеш. Постоянно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець.